Приємні події найближчих десяти днів. Давай подивимося, що ж з тобою станеться такого приємного найближчі десять днів. Розклад загальний, може програтися не у всіх. Зараз подивимося сигніфікатор, для кого цей розклад. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Там є інформація про курс Таро. Отже, для кого цей розклад? Для людини, яка або любить зону свого комфорту, тобто вдома часто знаходиться, можливо, і не виходить майже, ну там робота, дім, по магазинам, домосед або домохазяйка. Тобто, або людина, яка нещодавно щось святкувала або святкує в своєму домі якусь перемогу, день народження. Так, отримала ще подарунок, гарний такий подарунок, може бути фінансовий, можна просто коштувати дорого. І е, цей подарунок відкрив е, тобі нові дороги або можливість кудись поїхати. Це тут або про поїздку, або про рух до своєї мрії, до своєї мети, можливо, щось в роботі, можливо, інше якесь запитання. Отже, приємні події найближчих десяти днів. Давай кілька подій подивимося. Приємні події найближчих десяти днів. Угу. Те, що стояло, не рухалося, не розвивалося, в кожного це може бути різке, в когось це може бути відносини, в когось може бути по роботі проект, на ступорі став і ніяк не рухається далі. То тут якраз вам треба буде вирішити кілька послідовно, поступово, нескладно, скажімо так, вам буде кілька питань, і у вас все зарухається, тобто вже доходитиме до фіналу. Можливо, це зависло і кілька місяців назад, може таке, а можливо місяць ступором стояло і нічого не продвигалося, то тут якраз діло піде. Так, приємні події найближчих десяти днів. Так. Угу. Да. Тут, дивіться, якась людина, жезлова королева, лев, овен, стрілець, може бути або в вогняних енергіях, така приваблива жіночка, харизматична, може бути старше тридцяти п'яти років. Ем, можливо, стосується твоєї сім'ї, тобто член, являється членом твоєї сім'ї або родичкою, да? Або просто вхожа в твій дім, то якраз принесе тобі дуже гарну інформацію. Причому на, дивися, в тебе якісь були непорозуміння, або у вас, можливо, це подруга, була сварка, або з кимось була сварка, і ця людина допоможе тобі примиритися, то тут буде примирення.
Це не означає, що ви посварилися так назавжди. Ні, просто було непорозуміння, коли не могли знайти компроміс одне з одним, не могли почути з певних причин якихось одне одного. І тут хтось внесе якусь пропозицію, якусь ідею, якимись слова знайде, які дійсно дойдуть, і можливість буде помиритися. Тут примирення комусь іде. Давай ще подивимося приємні події найближчих десяти днів. Угу. Ну, тут настане час тобі. Хоча це ж приємні, в плюсі треба дивитися. Давай дивитися так. Так, що у нас тут? Починається світла полоса. В плюсі це завжди світла полоса, це повертається колесо. А можливо, якраз після цих подій, після примирення, коли ти знаходиш рівновагу, а, і дивися, те, що було неприємним, розбивало тобі серце, те якраз перетворюється у плюс. Тобто, колись щось необхідно було, або хтось тобі зробив неприємне, можливо, сказав, можливо, зробив, можливо, тобі варто було для того, щоб правильно вчинити і стало тобі краще, потрібно було відмовитися від чогось, що дороге було твоєму серцю, те з розумом ти зробила. То зараз якраз ти результати цього отримаєш, те болюче, що ти оставила, якраз, ну, от, наприклад, залишила чоловіка, це не всім підійде, але щоб для порівняння. Залишили чоловіка, який дійсно вам не давав нічого гарного, тільки розбивав серце, там з якихось причин не складались відносини, вам неприємно було знаходитися разом і так далі. То тут ви якраз розірвали з ним були відносини, і зараз ви починаєте розуміти, що ви були праві, що так зробили, тепер вам легше, у вас є час доглядати за собою, ну і так далі. У кожного свій варіант може бути. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.